Добрий день, гості та мої підписники. Вся ця історія почалася з того, що в мене є такий телевізор Камерон. Років півтора, а то таки два назад він поламився, перестав вмикатися. Я, як добропорядочний громадянин, взяв, відніс його в сервісний центр. Що зробили в сервісному центрі? Та нічого, пролежав він там більше півроку. За цей час кудись дівся блок живлення з нього та дистанційне керування. Сказали мені, що він не ремонтується і все, йому гайка. Приніс я його додому, і так він у мене іще пролежав приблизно півгоду. Через півгоду оце, я думаю, та треба подивитися, або викинути, чи віднести на базар перекупам, вони його там гривень за 50 чи за скільки його заберуть. О. Подивився я на нього, думаю, а дай я його попробую відремонтувати сам, хоча і не фахівець в телевізорах. Та й направді, відкривши його, я побачив, що в ньому немає блоку живлення. Блок живлення дома, я подумав, знайшов ось якусь цілу купу блоків живлення на базарі. Забігаючи наперед, скажу, що будь-який із цих блоків живлення підійде для ремонту такого роду телевізора. Далі ви вже бачили картинку, вона миготить і дуже-дуже мляво показує. Це на фотозйомці вона показує красиво, а так вона показує дуже-дуже мляво. Розібрав я матрицю і знайшов я в цій матриці, що дуже тьмяно світяться лампи, лампи підсвітки. Чому вони можуть дуже тьмяно світитися? Ну, по-перше, з-за того, що може не вистачає потужності в цього блока живлення. Хоча усі вихідні параметри в ньому відповідають заявленим, таким як отут пописано там напруги прямо на платі, таке воно усе і є. Вирішив я туди поставити світлодіодні підсвітки. Світлодіодна підсвітка на даний час коштує менше 5 доларів. Але ми не шукаємо легких шляхів. Як говориться в народі, що краще самому поламати, чим віддати комусь другому на поломку. Для того, щоб можна було витягти лампи підсвічування, я в корпусі самої матриці вирізав такі ось вирізи зробив. Тепер я можу цю лампу підсвічування отак взяти та й витягти. Отак оце взяти та й витягти. Ось вона, лампа підсвічування. Зараз я її просто так включу та й подивлюся, як вона світить. Цікаво вона світить. Ось якось вона мерехтить. Ну, це може бути тому, що блок живлення слабенький, вихідні трансформатори. Або самі лампи вже їм кирдик. От. Я, скоріше всього, думаю, що тут лампи не годні. Тому я зараз сюди поставлю, буду ставити світлодіодну підсвітку. Світлодіодну підсвітку, відповідно, купувати я не буду.
В своїх закромах я знайшов отакі ось світлодіодні підсвітки. Це вони колись вітрину якогось магазину дуже довго і нудно освічували, а потім їх взяли та й викинули. Чим вам не світлодіодна підсвітка? Ну, розмір не той. Зараз розберемося, підгонимо розмір, подивимося, що з цього вийде. LCD-лампа представляє себе корпус з жестяночки, отакий, з світловідбивачем, та дві отакі LCD-лампи, як я говорю, лампи денного світла. Зараз я туди запхаю отакі ось світлодіоди та й подивимося, що з цього вийде. Отак світиться ця світлодіодна стрічка і споживає 80 мА струму при напрузі в 12 вольт. Підключивши до джерела живлення, маємо отакий результат. Ну, це і зрозуміло, діодів мало. Діодів мало, тому ми бачимо слід. Але я думаю, що на кольоровому зображенні цього сліду не буде й близько. Зараз вмикаємо та дивимося, що вийшло з цього всього. Ми бачимо сліди от тих світодіодів та неповна засвітка екрана, так як світодіодів мало. Зображення йде. Це загружається Т2. Т2 загрузився, таблицю ми бачимо в теплих тонах. Включаємо який-небудь канал. Це максимальна яркість. Це мінімальна яркость. Як можемо бачити, яркость регулюється. Регулюється вона не за рахунок ламп, а за рахунок керування матрицею. От так буде, здається, найкраще. Ну, що можна сказати, що показує гарно, працює, і телевізор получився для гаража чи для майстерні достатньо достойний. Як ви бачите, телевізор повністю не вимикається, так як немає сигналу на виключення ламп підсвітки. Ну, це й не важно, тому що телевізор у місті з Т2 буде вимикатися з розетки.